Пожежна машина, яка є наступна аварійно-рятувальна техніка, має прибути у найкоротший час до місця події. Тому ми щиро дякуємо відповідальним водіям, які реагують на спецсигнали синього або синьо-червоного кольору, тому що кожна хвилина, кожна мить має комусь допомогти вижити.
Сьогодні разом з рятувальниками ми проводили профілактичний захід під назвою «Увага, спецсигнал». Центральним проспектом нашого міста їхав оперативний транспортний засіб рятувальників на вімкнених звукових та світлових сигналах. Під час цього ми бачили культуру водіння наших місцевих водіїв, які все ж таки поступалися дорогою. Під час заходу не було винесено постанов, оскільки правопорушень виявлено не було.